Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено отриманню відстрочки від мобілізації, бронюванню, отриманню документів, що підтверджують військово-облікові документи. От я вівторок зняв відповідне відео і були внесені зміни. Тепер, наприклад, відстрочку для осіб, які доглядають за інвалідами, це 9, 13, 14 пункти, не можна отримати у разі, якщо у вас нема належних військово-облікових документів. Ну так, знаєте, між строк прописали, і Кабінет міністрів, ті особи, які самі себе забронювали, думають, що таким чином вони в черговий раз шукали громадян України і їм за це нічого не буде. Буде. За такий підхід, при цьому собі вони роблять бронювання, для себе вони забороняють направляти себе на ВЛК, якщо у них може бути бронювання, всіх інших ні. Таке, знаєте, нахабне, я вважаю, ставлення до громадян України, воно рано чи пізно їм повернеться. Їм повернеться і буде не до сміху. І не думаю, що вони зможуть уникнути цієї відповідальності, навіть якщо вони покинуть країну. Ну, це окрема ситуація, це, знаєте, вже наболіло. Не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok і обов'язково підписуйтесь на Telegram. Поширюйте відео, інформацію для того, щоб люди знали про свої права. І так, що робити, коли ви прийшли, вас направили, наприклад, з роботи, там, оновити дані, чи ви прийшли отримати військово-облікові документи, чи оновити військово-облікові документи, хоча вони у вас є, а в базі цієї там, Резерв Плюс не відображає, що вони є. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що представники ТЦК десятиріччями нічого не робили. Ви ж не підробляли свій військово-обліковий документ, не вносили тут дані, ну їх в ТЦК нема. А чому їх там нема? Ну, Кабінет міністрів, Шмигаль і міністр оборони, я так розумію, максимально намагається прикрити бездіяльність ТЦК, хоча за це повинні вже десятки осіб понести покарання, за те, що вони десятки років нічого не робили для наповнення реєстру. Нагадаю, реєстр працює з 2017 року. Ну, повертаємось вже до конкретної ситуації щодо того, що люди приходять в ТЦК, їм дають направлення для оновлення даних, ніби всі з улибкою, направлення на ВЛК, беруть ці документи, ви повідомляєте, навіть листи можете давати від підприємств, що ви там в критичній інфраструктурі, вас бронюють. І вам говорять, да, добре, ви проходите ВЛК, і ми далі будемо розглядати вже ваші документи. І те ж саме буде стосуватись осіб, які мають право на відстрочку у зв'язку там з батьками-інвалідами чи доглядом за інвалідами. Знову ж таки, 9, 13, 14 пункти. Що далі дуже часто відбувається? Після того, як ви проходите ВЛК, вам відразу надають чи затримують вас і надають повістку про направлення, так називаємо, ну як в народі говорять, бойову повістку, мобілізаційне розпорядження про направлення в військову частину. При цьому на руках висновку ВЛК немає.
Це грубе порушення ваших прав. І це грубе порушення і перевищення повноважень представниками ТЦК, за що передбачена для них відповідальність у вигляді 12 років позбавлення волі. На жаль, на сьогоднішній день правоохоронні органи бездіють. Ми бачимо, що у нас вони десятки років розслідують елементарні справи і не можуть з цим впоратись. Но зато їх реформують, зато їм дають великі зарплати, створюють окремі там прокуратури для них, роблять все можливе. Однак це ніяким чином не впливає, тому що безвідповідально. Вони не несуть відповідальності, на жаль, перед громадянами України. І прокуратура повністю знищена. От пам'ятаєте, там був Рябошапка, який зник з України. Де він? Поїхав до дружини у Францію. Патріот, активіст. Угу. Ну, це знову ж таки окрема ситуація. Тому, у разі, якщо ви прийшли в ВЛК і вам відразу надають повістку, по-перше, ви повинні знати, що відповідно до пункту 72 постанова цієї 560 Кабінету міністрів, в неї передбачено, що у разі, якщо ви не згодні з висновком ВЛК, ви подаєте відповідну заяву і вас зобов'язані, не те, що мають право, а зобов'язані направити на ВЛК вищого рівня. І це дуже важливо. Однак висновку ВЛК вам не дають. Так от, поки ви не отримали висновок ВЛК, ви можете офіційно відмовлятись. Я от вчора знімав відео стосовно кримінальної відповідальності. Не буде ніякої кримінальної відповідальності. Можуть залякуватись що завгодно. Ви можете відмовлятись від отримання будь-яких повісток про направлення в частини, поки вам на руки не дадуть висновок ВЛК. І далі приймати рішення. Якщо ви згодні з висновком ВЛК, звичайно, ви тоді йдете проходити ВЛК, їдете за мобілізаційним розпорядженням або приносите документи, при цьому вам повинні приносити документи на бронювання, при цьому вам зобов'язані надати військово-обліковий документ. Знову ж таки, без військово-облікового документу, те, що роблять представники ТЦК, вас не мають права направляти військову частину. Ви також можете відмовитись без військово-облікового документу кудись їхати. Який статус у вас? Який стан? Яка військово-облікова спеціальність? Ніхто ж не знає, вам не надали військово-облікового документу. Тому треба примушувати представників ТЦК, які думають, що вони дуже хитрі, дуже розумні, і вони ні за що не понесуть покарання. Виконувати закон. Покарання вони понесуть рано чи пізно, і це настане, повірте. Обов'язково настане. Їх, знаєте, боягузтво і оці заяви, що адвокатура втручається в мобілізаційне розпорядження, що це якесь порушення, це в першу чергу говорить про них самих. По-перше, під час дії воєнного стану навіть відсутня в Конституції заборона на обмеження права на захист. І адвокатура – це інструмент конституційний. Не можна заборонити отримати право на захист, не можна заборонити користуватись адвокатськими послугами. Тому ви повинні знати, поки вам не надали на руки висновок ВЛК, Поки вам на руки не видали ваш військово-обліковий документ, ви маєте право відмовлятись, я вважаю, без будь-яких наслідків для себе від отримання будь-яких інших подальших розпоряджень. Треба змушувати представників ТЦК виконувати свої обов'язки, так як це передбачено законом. І за це жодної кримінальної відповідальності не може бути. А ви маєте право звернутися з відповідною заявою вже в ДБР, Військову службу правопорядку, зі скаргою Міністерства оборони, що представники ТЦК, звичайно, це нічого не дасть. Але коли маса накоплюється, оця маса накоплюється, я думаю, що вона рушить. Нададуть нарешті, може, там і Умєров з Шмигалем все ж таки пропишуть не тільки для себе, там, особисто і для там своїх державних службовців, що їх не можна направляти на ВЛК, поки не оформлять бронювання, а це зроблять для інших і зроблять відповідні інструкції, яким чином потрібно не підривати національну економіку. Тому що, знаєте, складається враження, що ТЦК у нас живе окремо від держави. Є працівник, якого повинні забронювати, він дійсно має певну вагу для національної економіки, для обороноздатності країни, а представникам ТЦК це не цікаво. Так не повинно бути. Тому ви повинні знати свої права. Поки не отримали військово-обліковий документ, поки не отримали висновок ВЛК, з яким ви згодні, жодної відповідальності для вас нема щодо відмови від будь-яких подальших вимог представників ТЦК. І вони повинні також робити. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Допомагайте Збройним силам, не дивлячись ні на що. У нас влада змінюється постійно, однак Україна у нас одна. Її треба захищати, її потрібно залишити для наших дітей, для наших онуків. Тому що ми беремо її взайми в них. І треба це пам'ятати. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну, захищаємо її. Допомагайте. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!